Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 26 червня 2024 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це як відцвівся виноград і як провести нормування наших грон на кущу, скільки залишити, які залишити, і показати, як при різних, скажімо так, кліматичних проявах виноград запилюється. Коли гірше, коли краще, а коли взагалі не запилюється. В цьому сезоні взагалі запилення повинно бути, ну, як сказати, на відмінно, але в силу, чесно сказати, для мене невідомих причин запилення пройшло так, на четверку, четверку з мінусом. По окремі сорта запилилися хорошо, окремі сорта запилилися так 50 на 50, а окремі запилилися дуже погано. І тут немає ніякої системи, ці сорта, що запилилися погано, це досить таки відомі, не буду називати, перераховувати, тут нема прив'язки конкретно під окремий сорт, просто попало в якісь то лі температурні, то лі погодні умови десь або з підвищеною, або наоборот з пониженою вологістю повітря, і запилення просто було, ну, скажімо, дуже-дуже погане. Ну, щоб не бути голословних, от наглядно дивіться, от, наприклад, кущ винограда. От щорічно шикарне запилення, от в цьому сезоні отаке. І то ці ягоди, вони навіть якісь трошки покручені, тобто це не неповноцінне, нормальне запилення для цього сорта. От навіть десь от сохло, це взагалі не запилилося. Тобто от пройшло так. І не було ні сильних дощів, хоча там один день нас пройшло, трошки, може, на окремих сортах і підмило трохи пильцю, ну це було, скажімо так, зовсім-зовсім небагато, але все рівно з запиленням серйозна була проблема по окремих сортах. Ну от на цьому кущу дуже погано запилився, от він, бачите, практично кругом такий, от місцями навіть тут от повністю получився, ось одна ягода тільки більш-менш повноцінна, а це все по гороху вона буде безнасіннева, тобто це буде кишмиш. От і тут таке. Сусідній кущ, от, будь ласка, цей запилився ідеально. Тобто десь трошки в інший період цвів, інша якась була то лі температура, то лі вологість, ну ягодка в ягодку абсолютно поряд, 20 сантиметрів грона від грони, і що потрібно було, невідомо. Догляд за ним абсолютно однаковий, але прояви запилення це отакі. Ну, зараз підійдемо ще до певних кущів, теж покажу, як там позапилювалося. Ну, от ми підійшли теж до куща, дивіться, яке тут запилення. От ці грони, я вже помітив, цвіли перші.
Зацвіли і, бачите, запилення практично не було спочатку, бо він цвіте зверху вниз, низ оцвівся дуже чудово. Тут теж ось грона внизу цвілася чудово, верх отак. Тут теж верх отак, а от далі, що пізніше цвіло, от тут чудове запилення. І в цей період не було ніяких там природних катаклізмів, ніякого там ні дощу, ні похолодання, ні вітру, ні нічого. Просто от з невідомих причин, але цю ситуацію, яку ви зараз бачите, констатують практично всі виноградарі, з якими я спілкувався. У всіх, хто до мене дзвонив, або я до когось дзвонив, то запилення всіх досить таке на такому рівні, як у мене. Де краще, де гірше, де зовсім погане, де ідеальне. Ну, складно сказати, в чому причина. Ну, от зараз пройдемо, наприклад, ось кущ поряд, цей запилився ідеально. От тут внизу може трошки гірше, а от верх так взагалі чудово. Грона в грону, ягода в ягоду. Абсолютно. Ну, от грона така десь до пів руки, шикарне запилення, ну що ще треба. Поряд, це буквально в 4-5 метрах кущ від куща, і таке цвітіння, і з чим це пов'язано, навіть не можу сказати. От такий якийсь аномальний рік видався. Але я думаю, на цьому не треба вішати носа, треба йти далі. Що дала природа, те і наше. Будемо використовувати все, що запилилося. Я думаю, навіть з того, що є, ми можемо вибрати і буде багато ще досить хорошого врожаю. Ну а зараз підійдемо до куща, які ще не пронормовані. Я покажу, яким чином норміровку ми проводимо. Якщо, наприклад, от я зараз без сікатора, от на цьому кущу, от однозначно, от на цьому пагоні, бачите, дві грони. Одна дуже погано запилилася, одна краще. Тут можна, я навіть рукою зараз без сікатора, оце прибрати, а цю гронку залишимо, а цю ми видалимо. Тобто таким чином. І залишимо одну грону на пагін. Ми в цілому принцип який нормування, це залишати одну грону на пагін. Тут теж ось дві грони на пагін. Гіршу запилену ми видаляємо, кращу залишаємо. Оце такий принцип. Зараз теж вже повністю там є кущі, які ще не нормовані, покажемо. Принцип один. Якщо у вас на кущу, наприклад, багато грон, і ви знаєте, що ці грони в подальшому будуть досить таки масивні, ну, скажімо, кілограмів вище, то в будь-якому випадку залишаєте одну грону на пагін. Якщо ви знаєте, що ці грони будуть десь такі 500-600 грам, можна залишити і дві грони на пагін, при умові, що ці грони, ну, не будуть дуже великими. Але дивіться на стан куща, якщо кущ росте мощно, ну, наприклад, як оцей ось кущ, досить потужно, от тоді дві гронки ще можна залишити. Але краще не жадничати, залиште одну, вона буде і з більшою ягодою, і вона буде завжди більш красиво виповнена в кінці. От якось вже ми помітили, що як там не старайся нагружати двома гронами, все рівно більшого врожая в масі в тій ми ніколи не отримуємо.
Ну, от ми зараз повним ходом нормуємо врожай. Зараз у нас, от дивіться, наприклад, кущ, на якому пройшло запилення, де гірше, де краще. В цілому на цьому сорті більш-менш ще нормально. За рахунок ягоди він ще набере розмір і вона буде досить цікава. Ще хочу одне сказати, ми до цвітіння грони не знімаємо з куща, тобто не можна провести нормування до цвітіння, тобто залишити по одній гроні, якоби кращий, але от є період, коли нижня грона, тобто вона завжди більша, вона запилюється гірше. І щорічно бували такі у нас раніше випадки, коли ми залишаємо по одній гроні, а запилення погане, і тоді врожай практично ніякий. Некрасивий, некондиційний, бо запилився неякісно. Щоб цього не трапилося, ми нормування проводимо вже після цвітіння і вибираємо ту кращу грону, яка залишається краще запиленою. Виноград цвіте в різний термін. От на одному пагоні буде, допустимо, 2-3 грони. Першою завжди цвіте нижня грона, вона швидше виконана буде, сформована, а далі вже пізніше цвіте верхня грона, там третя, чи четверта, чи друга, де як сформовано. Так от в різні ці періоди буває різне запилення. От як ви побачите, що у вас на кущу верхня грона краща, чим нижня, вона хоч і менша, залиште краще ту грону, яка краще виконана. Ви матимете товарну красиву ягоду, товарну красиву грону. Ну от давайте на практиці це покажемо. От дивіться, наприклад, у нас от на пагоні у нас три грони. Ось отака, ось така і третя маленька. Ну, маленька зовсім невзрачна, ми її першим ділом видаляємо. Видалили. А тут дивимося, яка менше з горохом, яка краще виконана. По великому рахунку вони однакові. Ну, отут більш розріджена така, я б все-таки залишив би оцю другу. Так і зробимо. Отак цю викидаємо, а цю залишаємо. Потім можна цей горох акуратненько ще попідчищати, ну це треба вже окремо сідати. І тоді вона буде ще красивіша і буде красиво виконана. Тобто, отакий принцип, одна грона на один пагін і проходимо далі. Ну, на цьому тут одна гронка, ми її залишаємо. На цьому пагоні дві. Ось така одна ріденька, а ця трошки краща. Тут, бачите, нижня грона гірше запилилася, ніж верхня. Тобто ми її зрізаємо, от вони вроді би так і однакові, але рівномірність ягоди на цій гроні, вона більш така красива. А цю гронку ми викинемо. І так проходимо по всьому кущику. Ну, тут слабші, тут ось. Да, і коли ще ви робите нормування, гронки бажано ще витягти, щоб вони були не переплетені там ні з лозою, ні з листком. Бо в подальшому, як ягода буде рости, вона вростеться або в пагін, або в листок, і досить складно потім її знімати. От зараз ви можете її поправити, дати їй правильне направлення в рості, можливо, десь там видалити листочок якийсь. Але я б не рекомендував би дуже сильно заголяти зону грон, бо в такому стані зараз сонце може дуже сильно припікати і ягода може пектися.
Так, ну дивіться, отут от одна така з горохом, ця трошки менша, але більш рівномірна. Ну, я б вибрав би оцю, то що друга, і цю залишив би. Тут одна от така дещо гірша, хай вона залишиться, вона одна на пагоні. А ні, вибачаюсь, тут дві. Ось ще одна. Ну це теж не дуже хорошо запилилася. Теж, бачите, таке підгорошена. Оце ось пізніше видно цвіло, напевно, там хорошо, тут гірше. От таким чином ми проходимо по всіх кущах, робимо нормування. Ну, ось оця сторона шпалери вже пронормована, тобто одна грона на пагін. Тут більша ягода, це більш раніший сорт, він вже сформується. Називати я їх не буду, тому що я не люблю взагалі по зеленій ягоді якісь там подавати прогнози. Вже як достигне, ми тоді все покажемо по окремих сортах і в оглядах, так що з усіма сортами познайомимо, покажемо, як вони вже будуть готові в плодоношенні. А зараз підготуємо їх до повноцінного вже достигання ягоди, останнє нормування. Зараз залишається тільки підв'язка, чеканка, пасинки, де може прибирати. Ну, ми вже в основному всі пагони доросли до верхньої проволоки, вже прочеканені, бачите, вже тут практично вже все готово. В цьому сезоні вегетація дещо раніша, цвітіння дещо раніше. Я думаю, достигання ягід буде теж дещо раніше. Я, дивлячись по дуже ранніх сортах, там, наприклад, по ромбіку, по Каталонії, бачу, що десь днів через 7-8 він вже почне забарвлюватися. І я думаю, десь через недільки 3, я думаю, вже буде перші ягодки достигнуті. Так що будемо спостерігати, вас знайомити з цим і показувати все це, як буде у нас на нашій ділянці проходити. Якщо у вас кущ має невеликі грони, але ви хочете мати максимальний врожай з цього куща, от в даному випадку у нас сорт ромбік. Він взагалі щороку викидає вроді великі суцвіття, але запилюється досить таки рихленько щорічно. І ці гронки, ну, в середньому десь так, грамів 300-400, крайне рідко буває пів кілограма. То ми їх практично не нормуємо. У нас весь, що зав'язався, весь ми його залишаємо, бо щорічно в нього немає повноцінного такого чіткого запилення. Не знаю, з чим це пов'язано. Вже ми вирощуємо його, мабуть, гарних років 15, але скільки вже років є, які методи ми тільки не пробували примінити, от не виходить у нас з ним отримати максимальне, скажімо, хай не 100%, ну хоча б 90% запилення тих цвітків, які були у нас на нашому суцвітті. От в даному випадку ми залишаємо все. Якщо у вас, наприклад, кущ, і ви його не пронормували, це досить таки погано буде для подальшої його вегетації, в першу чергу для достигання самого врожаю і для визрівання самої лози. Так як урожай на себе дуже сильно відтягує рост самого куща, Відтягує накопичення поживних речовин в самих пагонах, і сам урожай дуже сильно затягується із достиганням, а в окремі роки можуть, якщо десь сорт ще й пізнюватий, то можуть взагалі не визріти. Сахаронакопичення в ягодах буде практично відсутнє, він залишиться кислим, і ви вроді дивитеся, вас око радується, да, на кущу багато ягід, але в кінці потім багато дзвінків, я от нам пожадничав, не пронормірував, що робити, в мене от він не достигає. То завжди раджу максимально зняти, ну, чим більше, тим краще, зменшити нагрузку, хоч якусь гронку ще можна зберегти. Але щоб цього не трапилося, обов'язково нормуйте. Нормуйте, залишайте одну грону на пагін, і вас цей кущ порадує досить таки хорошим врожаєм. По технічних сортах, по нормуванню у нас підход досить простий. Там гронки зовсім маленькі, такі десь від 150 десь до максимуму 300 грам, то там можна залишати повністю весь врожай, який у вас там на ньому сформувався. Тобто перегруза там не буде ні в якому разі. Ну, це хіба що якісь сорти, де може гронка трошки більша. Ну, там вже дивіться по стану самого куща, наскільки він потужно росте. Якщо десь відстає в рості, трошки зменшить нагрузку. Якщо він росте потужно, залишайте весь врожай. Тобто технічні сорти, вони не так сильно перегружаються, вони витягують весь врожай. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Попереду весь сезон. Всього найкращого, всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!